Ми назвали лише деякі з наших матеріалів, після розгляду яких судді відмовили у задоволенні скарг щодо укриття злочинів і пішли на поводу у прокурора Чуба і клану Абрамовича. За останній рік нами подано більше ста матеріалів за фактами корупції і зловживань з боку проросійського елементу і влади Харківщини, розкрадання гуманітарки в Мерефі, маніпуляції з міжнародною допомогою, махінації і привласнення коштів міжнародних фондів при встановленні нових вікон після ракетних атак в Новобаварському і Холодногірському районах, розкрадання бюджету при закупівлі безкоштовних дров для жителів Чугуєва, Мерефи, Лозової, Дергачів, Солоніцевки, Харкова за участі Шенцева, внаслідок чого тисячі сімей залишились в холоді, спорудження захисних споруд через С Б К номер один за сприянням Харнама і Хова, і після вивід коштів через конвертаційний центр Столара, мародерство при відновленні Харківського району, Ізюму, Чугуєва, Балаклеї з боку Житлобуд один, Палмаз Груп, Афіна Груп, Голден К, скид промислових відходів у міські очисні споруди і багатомільйонні